Не купуйте цю пахучку в машину на AliExpress. Я начитався відгуків людей. Думаю, треба купити. Всі пишуть, що дуже стійкий запах, дуже класно пахне. Приходимо вона ось такій дуже гарній баночці, все по типу стильно, все круто. Ну а як тільки ви відкриваєте цю баночку, бляха, фу, бляха, через секунду запах в машині настільки смердючий, що просто дихати нереально. Я не знаю, чи то мені так, чи що. Настільки стійкий запах, що навіть якщо вийти на вулицю, то ще метрів за 5 від машини буде смердіти ось тим океаном. Я просто не можу її тримати ось так відкрито, і вона настільки смердить. Я не знаю, що це китайці таке придумали. І з чого воно, і що це за якийсь такий, якийсь, бляха, гель, чи що це таке? Фу, бляха. Ну воно настільки смердить, настільки далеко, що прийдеться, напевно, возити її в багажнику, чи що. Ось тут дивіться, тут знімається ось ця кришечка. І через усі решіточки воно буде смердіти. Певно, треба буде всі ці решіточки позаклеювати і залишити тільки одну дірочку. Ну, настільки стійкий запах, настільки смердить, що хочеться просто блювати. <laughs> Реально, я не знаю, чи то в мене так, чи то всіх. Но хотів взяти, щоб добре пахло. Взяв, пахне дуже добре. Однозначно, рекомендую. В кого смердить в машині і хто хоче, щоб пахло ще за кілометр від машини, ось можете взяти, щоб вам вже таки виїло носа і очі. <laughs> А потім, що відбувається потім, коли вона втрачає запах? Берете запальничку, запальничкою нагріваєте ось цю хрінь, фу, не знаю, що це таке, і воно починає смердіти, ніби як ви щойно відкрили новесеньке. Користуйтесь.